Площу входить 26 сільських, міських та селищних рад із 45 рад. Тобто більшість району входить в Олеську площу, де залягають породи сланцевого газу, де будуть добувати сланцевий газ. Ми обговорили це питання перше, чим послухати фірму «Шеврон». Ми обговорили це питання на засіданні Асоціації місцевих рад, де запросили спеціалістів, тобто і екологів, і юристів, де було широко обговорено питання з тієї сторони, які наслідки має видобуток сланцевого газу в Олеській площі. Хочу нагадати, що Жовківський район – це район, де є розточчя йде і багато водоносних горизонтів. На території Жовківського району знаходиться більше 100 свердловин з водою артезіанською, яка подається для потреб населення міста Львова та населення Жовківського району. На нараді, яка була проведена перед тим, ми враховували всі питання, які можуть бути ризики після видобутку сланцевого газу. Знаємо, що сланцевий газ в Європі складає 8% від цього сланцевого газу, який залягає в світі. Україна на четвертому місці, тобто десь відсоток з лишнім у нас є цього залягання сланцевого газу. Всі спеціалісти розказали нам чітко, що економічно вигідним є добування сланцевого газу тоді, коли вміст цього сланцевого газу в тій руді є більше 5%. Як знаємо, ті спеціалісти, які нам розказали, в нас є на території Олеської площі 1%. Тобто це вже говорить, що видобування сланцевого газу з точки економічної не зовсім, можливо, є і вигідне.